Моє ім'я йобаний мімік, оу є, моє ім'я йобаний мімік, оу є, тан таран тан тан таран тан таран тан.
Час грати! Ні, час вмирати! Тому що я не добрий, ні, я не добрий, я буду стріляти в обличчя, поки не помре. Дивись, як стріляє секретний рушник, викладаю боку дурні. Вони називають мене викрадач, бо я розганяю своє горе. Е, я не люблю грати за правилом, отже на
Мімік. Мене звуть Едвін. Я створив міміка. Це було важко зібрати частини докупи. Але, на жаль, щось пішло не так, і тепер я нічого не можу співати цю дурну пісню. Моє ім'я Едвін, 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 Едвін.
Тікай, ховайся, нема часу на боротьбу. Тікай, ховайся, нема часу на боротьбу.
Мене звати...
Тікай, ховайся, нема часу на боротьбу. Тікай, ховайся, нема часу на боротьбу.
Моє ім'я Девід! Тату, я хочу морозиво! Девід! Це моє ім'я! Девід! Я хочу інше! Девід! Де мій м'яч? Я вибігаю на дорогу, тут машина, і вона вріжеться в мене!
Моє ім'я йобаний мімік, оу є, моє ім'я йобаний мімік, оу є, тан таран тан тан таран тан таран тан. Моє ім'я йобаний мімік, оу є, моє ім'я йобаний мімік, оу є, тан таран тан тан таран тан тан. Моє ім'я йобаний мімік, оу є, моє ім'я йобаний мімік, оу є, тан таран тан тан таран тан. Моє ім'я йобаний мімік, оу є, моє ім'я йобаний мімік, оу є, тан таран тан тан таран тан. Мене звати Чакі, і я їбаний Факі, і що з моєю силою клоуна я зможу тебе кричати голосніше. Ха-ха! Клоунська атака, сука! В місце приїжджає цирк, то сідай і готуйся до нападу клоуна.
Клоунської атаки! Ні, тільки не клоун! Що я зробив?
Час тікати і ховатися, нема часу боротись.
Мені так шкода!
Робот, що там?